Але ні, так не, не сталося, як гадалося. Ні. Він був присвячений Ван Гогу, а саме його роботі це іриси. Що колись просто хочеться отак от взяти на себе, я дуже люблю от, отак от зробити. Добрий день! Знову з вами Нелі, і сьогодні я хочу вам презентувати нові аромати в нашій мережі. Вони тільки-тільки що з'явилися в продажу, і вони цікаві, дуже цікаві. Ну, перше, з чого хочеться розпочати, я, особливо я дуже чекала цей аромат. Мені здається, що цей аромат буде супер класно звучати, але ж, але на більш прохолодну погоду. І це аромат Іст. Це перший чорний флакон, він дуже стильний. А як звучить? Ой, мені дуже подобається. Знаєте, я е, взагалі не дуже люблю удові аромати, але вони бувають дійсно цікаві. І це я можу сказати про аромат Іст від Акро. Мені він, він подобається, тому що тут такий прохолодний уд. В ньому багато анімаліки, ну, правда, тут є така нотка, але вона звучить сучасно, ну, так, як зараз дуже люблять всі наші клієнти. Тут є така, я б навіть сказала, овердоза амброксанту. Він буде дуже довго триматися на шкірі. Зараз я його, може, і не бачу, так, щоб можна було просто там зранку нанести на себе. Та й ввечері також так він буде, ну, трішечки тяжеловатий. А от восени, м-м, як кашемирове якесь пальто, буде круто, дуже круто. І він буде так чітко звучати, так гучно і дуже стильово. Ну, аромат про стиль, мені подобається. Він не звучить от, ну, такою ось там суперанималікою, котра зараз дуже багато в, там, в, в нішевих ароматах. Акро такий, такий зробив Олів'є прям суперкомпліментарний, сучасний, але без таких от перебільшень, без навантажень, це такими шкірою, амброксантом, такою анималістичною амброксантом. Мені дуже подобається. Ну, подивіться, який він сучасний і стійкий. Дівчата, хто там полюбляє шлейфові аромати, так, щоб шлейфило, ви проходите, а ще про вас буде дуже багато часів згадувати, це про Іст, саме про Іст. Ну і взагалі мені якось так подобається, він на подарунки буде, мені здається, дуже крутим. Так, друзі, ну що, нам, чого нам зараз з вами трошки бракує? Смайлу.
Нам трошки бракує радості. І саме аромат Acro Smile і буде прям супер доповненням цього літа. Якщо я казала, що Іст це не для літа, давайте трошечки почекаємо, дамо трошки часу. А от Smile – це про літо, це про радість, про такі приємні спогади. Ой, він такий легкий, цит... Хто полюбляє такі цитрусові фужерні аромати, це буде про Smile. Легкий, повсякденний аромат, не навантажує. Мені він дуже подобається. Я не можу сказати, що він там буде супер там стійкий, як той же Іст. Але всі аромати, котрі такі цитрусові фужерні, вони не дають такого там довготривалого шлейфу. Його може бути десь треба буде поновити кожні, ну, може, чотири години, але чотири години точно він не буде триматися. Слухайте, але, ну, теж, також це, це дуже спекотно. Зараз літо, ну, дуже спекотно. Я не знаю, як вам, але мені дуже спекотно кожного дня. І я прям, е, я стою біля своєї шафи і думаю, боже, ну що сьогодні нанести? Ну що на себе нанести, коли вже нічого не хочеться, тому що така спека. І цей аромат буде зранку трошечки охолоджувати вас. Ну і стійкість така середня, бергамот, тут сицилійський бергамот. А також тут є малина, і вона вже виходить десь, вона в базі. Приємна, не така вона не гучна і не солодка, дуже приємна, мені подобається. Потім мускус вступає. Ну, ну, ну такий прям аромат для настрою, аромат для літа. Я б такий аромат за все літо, отак сто мілілітрів би її, ну, використала би залюбки. А мені хочеться такі аромати, я люблю там якісь складні, ну, але ж всі ми розуміємо, що колись просто хочеться отак от взяти на себе, я дуже люблю от, отак от зробити. І коли я розумію, що я там не можу так зробити з, там, з деякими своїми ароматами, тому що я все-таки розумію, що таке парфумерний етикет, тому от такий смайл, коли хочеться зробити отак, дуже буде в нагоді. А, і третій аромат Infuse, це аромат саме для своєї доньки Анаїс, робив Олів'є Крес. Це було її так, ну, таке бажання зробити, щоб він зробив аромат, котрий сподобається саме їй. І зараз цей аромат буде звучати дуже сучасно, тому що тут чай. А зараз чомусь такий якось тренд на чаї, чаї в парфумерії. А зараз тренд в парфумерії, в нішевій парфумерії на чаї. Нещодавно випускає свій аромат молекулу з Black Tea Геза Шен. І от Infuse з'являється такий аромат в Акро, котрий також використовує чай в парфумі. Але тут не чорний чай, тут мате і улун. Ой, ну він от такий, <laughs> для мене було, ну він незвичайний, і він трошки такий припудрений, ну так от якось не пудра, от прям така прям супер пудра, да? Ну от щось таке, як, як туманне щось. Приємне. Я думаю, що цей аромат буде дуже користуватися попитом, що буде класно продаватися. Він приємний, не супер легкий, такий прям, це не смайл. Якщо смайл – це прям такий ковток свіжого повітря, то Infuse ні. Тут вже такі більш складні компоненти. А саме османтус, магнолія, квітки фрезії, гваяк. Ну, гарний, гарний аромат. А, такий приємний аромат. А, тут таке дивне поєднання. Мені подобається, як грають квіти і грає оцей такі нотки чаю. Він ні на що не схожий. Зараз дуже-дуже рідко якийсь аромат ти можеш там знайти, щоб він не був ні на що схожий. Чомусь зараз, якщо виходить один якийсь суперкрутий аромат, він, ну, я маю в продажах, да, всі його хочуть, всі купляють, і починається один на один схожий, то з Акро тут такого не буде. Тут більш такі індивідуальні аромати, і Infuse от ні на що не схожий. От я його не можу ні з чим там порівняти. Це у нас нова трійця ароматів від Акро, Олів'є Кресп, як завжди. Хоча він стільки вже років цьому наш парфумеру видатному, а він у нас ще радує такими крутими, незвичними, ні на що не схожими. Ні, він от нібито і в трендах він, а нібито і десь посторонь. Мені це дуже подобається, тому що це ж ніша. Не хочеться, щоб вже от один аромат був схожий на другий. І просто таке, я розумію, що буває Д Н К парфумера, да, там як Квентін Біш, я його прям відчуваю усюди, його Д Н К ароматів, вони дуже схожі. То тут Олів'є Кресп, ні, такого немає. Так, ну що, і в нас порадував новий бренд, це Fugazi, двома новими ароматами. Перший аромат – це Сент-Ремі. Ой, мені так сподобалася історія про цей аромат. Я якось, коли прочитала, чогось так аж надихнулася. І так, ну, це прикольно, коли є така історія.
Зараз якось виходять аромати, ну і немає якоїсь там історії, якоїсь тригерної, там, скажімо, історії ароматів. А тут, тут є така цікавенька історія, що цей аромат Сен-Ремі, він був присвячений Ван Гогу, а саме його роботі це іриси. А Ван Гог, ну, я цього не знала, правда, не, якось не цікавилась я цим. Доживав свої останні роки в лікарні, котра знаходилась в Сан-Ремі-де-Прованс. І там він написав свою одну із останніх картин, це «Іриси». І ось саме цей аромат присвячений цій картині, ну і майстру Ван Гогу. Бачите, який в нього гарний колір, фіолетовий, ну, як і самі іриси. Я подивилася на цю картину, мені було вже, ну, дуже цікаво. Ну, от круто, коли є якась історія. Ну, от мені дуже подобається. Ну, і сам аромат сподобався, дуже сподобався. Що в цьому ароматі? Тут ягоди ялівця, м-м, білий ірис, дуже так припильно звучить, мені дуже це подобається. Амбра і магнолія. Магнолія тут прям дуже доречна, дуже доречна в цьому ароматі. Він звучить супер сучасно. Він такий схожий на, не буду казати, які аромати, ну зараз всі їх хочуть, всі, всі з ними ходять. Він такий припилений за счет ірису, от у ньому є така якась таємниця. Ну, не знаю, я прям бачу його, от, от коли зараз спекотно, а він, я його вже розносила на себе, він, він був настільки комфортний, настільки в ньому там є така компліментарний такий є шлейф. І він, якщо ви бажаєте отримувати компліменти від свого аромату, це буде саме Сент-Ремі, тому що він незвичний, дуже гучний, в ньому така яркий буде такий шлейф, і це буде таке ярке звучання, сучасне. Мені подобається. Мене він здивував, дуже здивував. Так, ну і наступний аромат <laughs> з такою назвою, цікавою назвою In Love with Cocos. О, такий цікавенький аромат. Я коли читала про цей аромат, думала, о, ну, прикольний аромат, буде такий на літо, кокос, мабуть, якась там пінаколада, щось таке. Але ні, так не, не сталося, як гадалося. Він зовсім не такий, і що саме цікаве, десь е, вже там Пройшло, може, хвилин двадцять на шкірі, і що я е, почула? Шанель номер п'ять. Не знаю, чому мої колеги сказали ні, ну так ні, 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 а я кажу, ну так, таке моє сприйняття. Тому що, ну, парфумерія це таке, знаєте, дуже суб'єктивне, індивідуальне, має значення для кожного. От я прям його відчуваю. Не знаю, його тут нема, взагалі нема. Але ну, от щось мені воно таке нагадує, таке дуже шипрове. А, ще раз повторюсь, якщо чекати від цього аромату якусь кокосову водичку, таке кокосове молоко і такий літній настрій, ні. Він такий прям, оп, дуже гучний, він буде прям брати на себе дуже багато уваги. Я не хочу такий аромат розносити, ну, носити на собі зараз таку суперспеку. Десь коли там до тридцяти градусів, то тоді окей. А так, що зараз у нас вже і під сорок, то ні, ні, ні. А що мені подобається в Фугасі, вони вже зразу пишуть на своїх флаконах. Це у мене такий тревел, до речі, також класна штука, тому що якщо я хочу просто познайомитись, чи мені просто хочеться в дорогу, в подорож взяти такий флакончик вісім мілілітрів, це, ну, дуже доречно. І вони що роблять? Вони зразу прописують акорди цього аромату. І тут у нас бергамот, у нас він буде зразу, потім буде оця кокосова водичка, coconut water, ну там чи кокосове молоко. Але ж воно таке, знаєте, не свіже, воно прям таке солодке. Ну, не знаю, ну я тут гераніум і троянда, мабуть, зробили своє діло. Тому що, ну, я відчуваю дуже багато троянди. А, ну, не знаю, щось у мене кохання не, не здійснилося з цим ароматом. А, спробуйте, він незвичний. Я не можу сказати, що він суперсучасний звучить, але такий солодкуватий. Я б, я б сказала, що тут є і ноти якогось гурманіків, там праліне, може карамельні якісь ноти. Ну що ж, друзі, це була підбірка нових ароматів, які тільки-тільки но з'явилися в мережі. Спробуйте ще раз три аромати від бренду Акро і два аромати від бренду Фугасі. А, але що хочу сказати, що Фугасі, саме Фугасі бренд, він взагалі дуже новий. Якщо його ще не пробували, там безліч крутезних, сучасних, незвичних ароматів. А, і я хочу сказати, що ці аромати одні з самих найстійкіших ароматів, найшлейфовіших ароматів. Я ще хочу нагадати, що ми вже розповідали про ці аромати, і у нас є окремий випуск про цей бренд, якщо бажаєте подивитись. І я е, просто впевнена, що якийсь аромат точно буде вашим фаворитом. Ну і на цьому все. Будьте з нами. Па-па!